Немов одна мить проминули наші шкільні одинадцять років. І сьогодні ми випускники. А здається, ніби зовсім недавно ми, маленькі хлопчики із допитливими очима і дівчатка із великими бантами, переступили поріг рідної школи. Було все – і злети, і падіння, і радості, і тривоги, і перемоги, і розчарування. Та шкільні роки залишаться у нашій пам'яті назавжди. І сьогодні я хочу побажати усім своїм однокласникам знайти свою стежинку у житті, поступити у вузи, здійснення усіх найзаповітніших мрій. І щоб через рік ми з вами зустрілись у школа, у стінах рідної школи. А також від імені усіх своїх однокласників хочу скласти найщиріші слова вдячності нашому класному керівникові Демчук Світлані Євгенівні за її доброту та розуміння, за міцне терпіння, яке їй не раз знадобилося. Хочу побажати їй міцного здоров'я, злагоди у сім'ї та багато вдячних учнів. Нехай щастить!